З глибоким сумом повідомляємо, що 28 лютого 2025 року через серцево-судинне захворювання відійшов у вічність український захисник, мешканець села Грабова, солдат Данилюк Василь Андрійович. Йому було лише 31 рік. Василь Данилюк став на захист України 10 травня 2022 року. Він мужньо виконував бойові завдання у складі свого підрозділу на Донеччині, віддано боронячи рідну землю від російських окупантів. Василь був сміливим воїном, вірним другом та люблячим сином і батьком. Його відданість Україні, хоробрість та самопожертва залишаться у пам'яті всіх, хто його знав. Світла пам'ять і шана Герою України.